Друзі, зустрічайте справжню легенду німецької інженерії Audi A6 C8 2019 року випуску у шикарній комплектації S-Line Premium Plus. Це авто, яке поєднує в собі стиль, потужність та комфорт на найвищому рівні. Під капотом трьохлітровий бензиновий мотор, що в поєднанні з м'яким гібридом на 48 вольт робить кожну поїздку плавною та динамічною. М'який гібрид допомагає економити паливо, додає електромоменту при старті та прискоренні, а також знижує викиди. У поєднанні з повним приводом Quattro ця Audi буквально клеїться до дороги. Керованість та впевненість на будь-якій трасі гарантовані. Наша Audi пригнана з Америки. Був невеликий удар в ліву частину, замінювались крило та дві дверки, але без рихтовки, тож структура кузову в нас ідеальна. Є пару косметичних підфарбувань, які не впливають на зовнішній вигляд автомобіля, тож наша Audi виглядає просто як нова. Також ця машинка радує нас багатьма корисними та прикольними функціями. Наприклад, ми тут маємо камери 360, також передню та задню, маємо парктроніки, дистроніки, датчики комфорту, максимальні матричні фари, сліпі зони, а також, що важливо, що все скло у нас тут рідне. А тепер настав один із найважливіших моментів цього огляду – це наш салончик. Ну просто погляньте на стан та вид цих сидінь. У нас тут коричнева шкіра, виглядає дуже дорого та неперевершено. Маємо люк та чорний потолок, так виглядають наші задні сидіння. Ці вставки придають просто бомбічного вигляду цьому авто, дуже стильний дизайн. А також погляньте на ці карти. Що вам сказати, сидіть в цій Audi просто приносить максимальне задоволення. Дуже зручні сидіння, дуже також зручне кермо. Так, давайте ми заведемо наше авто. Ми маємо також багато тут допоміжних функцій. Так, звичайно, що у нас тут є круїз, датчики світла дощу, це звичайно. Також у нас регулювання керма, електроскладання дзеркал. Маємо також дві пам'яті положення сидіння водія. Так, по приборочці в нас взагалі немає жодних помилок, автомобіль повністю обслужений та геть не потребує ніяких вкладень, просто сів та поїхав. Пробігу цього автомобілю 77 тисяч кілометрів, пробіг у нас оригінальний. Маємо дуже гарні монітори, просто виглядають дійсно шикарно. Система старт-стоп, все, що потрібно, клімат. Також погляньте, як звучать ці кнопочки. Воно хоч і сенсорне, але зроблено так, ну, по відчуттям просто шикарно. Звичайно, що підтримує цей автомобіль у нас CarPlay. Далі ми можемо вибрати варіанти підвісок, що дуже, кстати, класно.
Тут ми багато можемо налаштувати асистентів, також допоміжні системи для водія. Погляньте просто, скільки тут всього в нас є. Зручна коробка, вона перемикає дійсно класно. Також, що хочу вам з важливого показати, це камеру. Камери виглядають, по-перше, дуже якісно. Ми можемо тут навіть, ну, ось обрати. Дивіться, скільки є різних режимів. Це у нас передня камера, тут ось у нас так буде показуватись. Це задня камера. Навіть отак вона робить. Боже, ну взагалі красота. І ось 3D. І тут навіть можна обрати, з якої сторони буде видно нашу машинку. От де ви ще таке бачили? Просто я дуже вражена. Також погляньте, які максимально приємні та якісні матеріали у нас тут на торпеді. Дуже м'яко і прошивка просто шикарна. Погляньте на задній ряд сидінь. Сидіння тут також мають просто шикарний вид. Маємо також підлокотник з підстаканниками. Тут буде достатньо місця для ваших ніжок. І ось погляньте на ті тільки детальки. Ну, просто шикарно. А також, думаю, ви замітили, що машинка наша затонована. Тобто виглядає вона реально тут класно, по блатному. А тепер перейдемо до найголовнішого. Це ціна за нашу Audi A6 C8 2019 року випуску. Становить вона 35 900 доларів, але не переживайте, машинка в нас доступна на виплату в кредит або лізинг, якщо вам не вистачає всієї суми коштів. За детальнішими умовами звертайтеся, а я вас запрошую на гарячі тест-драйви та особисті огляди. Знаходимось ми в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо щодня без вихідних і дуже на вас чекаємо.